От, провівши експеримент, розкинувши яблука коло оперного театру, ну, дуже мало людей, ну, зголосились допомогти. Один чоловік, сидівши на лавочці, не встав, а накричав на мене, сказав, що я роздява, порозсипала всі яблука, а вони дуже дорогі. Ну, можливо, це криза впливає на людей, я не знаю. Ну, от, допомогло тільки два хлопці. Чи допомогли людям? Хлопчик, 4 години проявив ініціативу.
Експеримент номер 8. Цього разу було більше молоді і, можливо, через це помогло більше людей. От, ми були приємно дуже вражені, що все ж таки люди відкликаються на
Експеримент номер 3. Давай, починаємо.
Провівши експеримент номер 3, нам допомогло тільки дві людини. Один чоловік стояв, і яблуко лежало прямо коло його ноги, він не насмілився, ну, вдав, що він мене не помічає, яблуко не помічає, і проігнорував. Ну, дуже мало добрих людей <laughs> наразі.
Немає ініціативних, один чоловік, жінка. Скільки ініціативних дорослих людей. Львів'яни приємно дивують.
Експеримент номер 11. Цього разу нам вдалося, ми були дуже приємно здивовані, що дійсно старші люди проявили ініціативу на відміну від інших роликів.
О, проявив ініціативу один хлопчик. Два.
Соціальний експеримент. Цього разу я розкидала яблука, і мені допомогли два хлопці, молоді хлопці. А збоку жіночка казала, ну старшого віку, казала, що які молодці ці хлопці, що допомагали. Я дуже... Ми хотіли подивитися, чи допоможуть нам правоохоронні органи. Насправді вони нам допомогли дуже швидко і вправно відреагували на нас і допомогли позбирати мені яблука. Приємно вражена.
Ініціативні львів'яни допомагають людей.
Експеримент номер 1.
Експеримент з кошельком номер 1. Ми нібито загубили кошельок, і на моє здивування багато молоді не відреагувало, можливо, тому що не помітили. Відреагувала одна жінка досить старшого віку. Дуже приємно було здивована, що повернули кошельок. Провівши ще один експеримент з падінням кошелька, я знову була дуже здивована, тому що на вулиці Івана Франка відреагував один чоловік і повернув мені кошельок. Чесно, я...
Ой, жіночко! Жіночко! Ви забули кошельок.
На ще одному експерименті, проведеному в трамваї, люди не відреагували на кошельок, який впав. І ми були дуже здивовані, ну ніхто не відреагував. Уляна допомогла йому підняти. Було смішно, ми посміялися. І встидно <laughs> дуже. От. Ми маємо яблука.
Да нет, спасибо, ну что.
Ні? Не хочете?
Ну я хочу, но мне удобно же. Это сколько-то надо заплатить?
Ага. Ні. Як ми вам дамо запитання? Як ви розумієте ну, професію психолога? Психолог потрібен зараз?
Мне нет.
Вам не потрібен, ні?
Нет.
Ні, ну тримайте яблуко.
Ну, спасибо.
Все. Все? Чи як ви розумієте професію психолога?
Все, на здоров'я.
Нормально.
Нормально? Ну, це щось, психіатр і психолог це одне і те ж саме чи ні?
Не одне й те саме.
Не одне і те саме, так? Дякую вам. Хочете яблучко стати? На хвилинку, будь ласка.
То ми вам все яблука дамо. Ти забив.
Зря. Ніхто не захотів дати коментар, напевно, ніхто не знає, хто такий психолог. Дуже шкода. Наша професія потрібна. Психолог зараз чи ні у Львові? Нашому населенню потрібен психолог?
Ясна річ, психолог, психіатр потрібен нашому керівництву.
Потрібен?
Оксанка, кажи щось.
Вот. У нас буде експеримент з яблуками, якщо ти знімаєш. От. Це буде приблизно так. Це позбирати.
І що, воно щось не дуже той.
І пакет не порвали. <laughs> Спроба номер один не вдалася.
Я тобі казала. Супер!
І то не Воно.
Якраз якраз рватися.
Зараз ми будемо роздавати яблука. Після того, як ми робили різні соціальні експерименти, тепер вирішили поділитися яблучками зі всіма. Хочете яблучко? Будеш яблучко? Будеш яблучко? Будеш яблучко? Спасибо. Дуже дякую.
Нема за що.
Тепер туди. Хочете яблуко? Візьміть. Хочете яблуко? Візьміть. Хочете яблучко? Прошу, тримайте.
О, на здоров'я.
Хочете яблуко? Прошу, візьміть. Хочете яблуко? Слухайте. На, тримай яблуко! <laughs> Давай. О. Хочете яблуко?
Хочете яблуко, прошу. А ось так. Візьміть яблуко, прошу. Дякую. Прошу, роздаємо яблука. Дякую, дякую. Візьміть яблуко, смачного вам.
На здоров'я.
Так, ще куди?
На лавочку може.
Ще.
Там стоїть маленька дитинка.
Візьми яблуко. Спасибо.
На здоров'я.
Лишилось останнє яблуко. Даємо зараз комусь.
Останнє.
Ось і жінці дамо. Візьміть яблуко, доброго дня. Прошу. Ми роздаємося, дякую. Все, пусто, ура, роздали всі яблука.
Ура!
Все, готово.
Все, нас обох буде видно чи ні, якщо ми так знімемо, чи ні?
Нас буде видно. Просто на відео не знімаєш.
Отже, ми роздали всі яблука, зробили всі соціальні експерименти, які тільки хотіли. Чекаємо результат.
Так.
<laughs> Будемо описувати.
Класно, ой, я пишу тепер.
Будемо описувати. Все, пішли описувати.